До речі, дуже часто люди в коментарях пишуть щодо того, що київські аеропорти, Бориспіль, Жуляни, ну, не дадуть нам відновити роботу Черкаського аеропорту. І досить часто в занепаді Черкаського аеропорту звинувачують саме керівництво цих аеропортів, навіть не керівництво, а просто самі ці аеропорти, що от вони зажали Черкаси і не дають їм розвиватися, адже бояться втратити своїх пасажирів. А ось пише Максим Рябозєй. Нема конкуренції між Борисполем і аеропортом Черкаси, так як вони обидва державні власності. Я думаю, він будувався на перспективу, але я бачу три варіанти його розвитку. Перший – додаткового використання його у військових цілях. Друге – започаткувати виробництво українських літаків-винищувачів на базі приміщень приладобудівного заводу з використанням злітної смуги. На озброєнні української армії знаходиться близько 100 військових літаків виробництва Росії. І третє – започаткувати виробництво літальних апаратів, які б могли стартувати з Ан-225 «Мрія» і виводити в космос корисні вантажі та екіпажі з людьми. Ну, от так от бачить розвиток Максим Рябозей нашого Черкаського аеропорту. Амбітні такі і цікаві проекти. У них є свій пасажир. У них є свій пасажир, тим паче Київ – це місто-мільйонник. У них, відповідно, є вся інфраструктура, є всі відповідні рейси, є злітна смуга до 4 кілометрів, яка здатна приймати широкофюзеляжні літаки і виконувати там трансатлантичні рейси. Так? Тобто ми вже в цьому плані не вписуємося, як би сказати, в їхню конкуренцію. Да, те, що в нас гарне місце розташування в центрі України, географічний центр, да, в якійсь мірі, да, ми могли б створити тут якийсь вантажний авіаційний комплекс. Ну, діло не в цьому. На даний час аеропорт розвивається, да, і йде відбудова для чого? Для відновлення чартерних рейсів, для відновлення тих самих вантажних рейсів, які потрібні будуть тут, на місці. Ті, хто літав в Бориспіль, він не буде літати. Або ті, хто літав з Борисполя, ті будуть літати з Борисполя. Тобто ми аж ніяк не намагаємось стати конкурентами для Борисполя і для Жулян. І це смішно, якщо хтось, ну, я думаю, вони так не вважають, і це смішно вважати, що Жуляни і Бориспіль в нашому аеропорту бачать конкурента. У нас смуга 2,5 кілометра. Ми здатні будемо приймати літаки Boeing 737, Airbus A320. Все, нам цього достатньо. Нам достатньо буде на перших етапах приймати 2-3 літака в тиждень. Виконувати чартерні рейси, тобто відвести людей в Турцію пару міст, там, ну, в Анталію, наприклад, і повернути їх назад, чи в Єгипет. От. І все, і вже аеропорт почне заробляти певні гроші. Тому не знаю, чи є у когось такі плани, ну, не розвивати наш аеропорт, і чи зацікавлені в цьому і Жуляни, і Бориспіль, я вам не скажу. Але єдине то, що аеропорт може зіграти ще одну позитивну річ, в тому плані, що, наскільки ви знаєте, аеропорт Жуляни зараз потребує вже ремонту. І ремонту потребує злітно-посадкова смуга, яка вже з часом зносилася. Як ви знаєте, в якихось роках вона трошки подовжена була, але все одно вона коротша, ніж навіть у нас тут. І вона вже, фахівці вже досліджують, що вона вже інтенсивно зношується, і через рік, через два аеропорт Жуляни потрібно буде закривати на капітальний ремонт.
Саш, ти уявляєш взагалі, що може бути, якщо зачинити аеропорт на один рік?
Десь я читав таку новину, що начебто аеропорт Жуляни хочуть на один рік зачинити.
Так.
Нічого страшного, у нас є аеропорт Бориспіль. Окрім аеропорту Жуляни, ми якось справлялися щонайменше років 20, а то й більше. Тож нічого, я думаю, що страшного і жахливого не має трапитися.
Ну, тогда читаю новость, то, что действительно Саша прав. Аэропорт Жуляны могут закрыть на год для проведения ремонта взлетно-посадочной полосы, капитального ремонта взлетно-посадочной полосы. Полоса на сегодняшний день эксплуатируется порядка 10 лет и постепенно приходит в негодность. Для обеспечения безопасности полетов необходимо в ближайшие 2-3 года провести ее капремонт с закрытием аэропорта на целый год. По его словам, полоса сейчас принадлежит коммунальному предприятию, только оно может осуществить его реконструкцию. Для того, чтобы привлечь частное финансирование в реконструкцию полосы, а это логично, необходимо решить вопрос по передаче полосы либо в концессию, либо в аренду частному инвестору на условиях проведения реконструкции. В 2017 году аэропорт Жуляны закрывался на полторы недели с 14 до 24 мая для проведения частичного ремонта полосы. На это время авиакомпании перенесли рейсы в аэропорт Борисполь. Итак, последний раз реконструкция единственной полосы с асфальтным покрытием в аэропорту проводилась аж в 2008 году. Тогда подрядчик на средства государственного бюджета обновил поверхность полосы и провел ее удлинение, что позволило аэропорту принимать самолеты типа Боинга 737 и Airbus 320, вот, по-моему, который как раз зашел на посадку в аэропорту Жуляны.
Але ж теж, закривати будуть при тій умові, якщо держава виділить відповідні кошти на ремонт злітної смуги. А відповідно, якщо аеропорт Жуляни закриється, значна частина рейсів перейде в Бориспіль. А Бориспіль, наприклад, літом, він, який би не був великий аеропорт, він уже так само перезавантажений рейсами. Особливо в сезонні часи пік, тобто літом, коли люди масово подорожують, летять на відпочинок. Тому наш аеропорт в той момент буде як знахідка і для Лоукостів, для авіакомпаній, для базування, в разі надзвичайних ситуацій для аварійних посадок. Адже ви знаєте, дуже часто бувають і снігопади у зимовий час, і якісь аварійні посадки, якісь аварійні ситуації. І потрібно терміново десь розгортати літаки, всі борта і десь саджати їх. Тому наш аеропорт в цьому плані буде як знахідка. Тим паче Бориспіль також стоїть на межі реконструкції, побудови ще однієї злітної смуги, адже одна смуга, вона вже так само зношена і вже ведуться перемовини, щоб через рік, через два розпочати будівництво нової смуги. А одна із тих, яка залишиться, вона буде так само, як аварійна, запасна.
За прогнозами розвитку летовища, через 5 років однієї злітно-посадкової смуги Борисполі уже не вистачатиме. У планах проведення реконструкції другої льотної зони аеропорту. Приблизну вартість проекту оцінюють у 8 мільярдів гривень. Цю смугу збудували ще у 1971 році. Нині вона не відповідає сучасним стандартам. Її використовують як резервну.
Потрібно відповісти на питання, що нам буде дешевше, да? Будувати на її місці нову смугу чи залишити її, як вона є, і, відступивши 200 метрів в західному напрямку, захід у нас за моєю спиною в даному випадку знаходиться, побудувати нову злітну-посадкову смугу.
Тому в цьому плані наш аеропорт так само повинен зіграти важливу роль як запасний і допомогти пережити, можливо, той хаос, можливо, ті незручності, які будуть під час реконструкції аеропорту Жуляни і будівництва нової злітної смуги в аеропорту Бориспіль. От, згадав ще один момент. От дивіться. Якщо ви знаєте, зараз у Білій Церкві активно всією авіаспільнотою іде обговорення розбудови авіаційного хабу на території аеропорту Біла Церква.
В Україні з'явиться ще один міжнародний аеропорт. Восени поточного року в летовищі Біла Церква планують відкрити міжнародний пункт пропуску. Про це заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян. За його словами, розвиток цього регіонального аеропорту та створення там мультимодального вантажного комплексу визначили як пріоритетний проект. Омелян зазначив, основна мета – підвищити інвестиційну привабливість аеропорту та його конкурентноздатність у сфері ремонту та авіаційних вантажних перевезень. Міністр відзвітував, у 2018 році здійснено 73 авіаційні операції, а це рекорд за останні 18 років роботи підприємства. Після відкриття міжнародного пункту пропуску на аеродромі очікують поступове зростання кількості авіаційних операцій до 300 на рік.
І чомусь Аеропорт Бориспіль, наприклад, не коментує цю ситуацію, уряд і ніхто палки не ставить в цей проект, а як бачимо, всі активно його підтримують. Хоча це такий ласий шматок, і цим самим міг би займатися аеропорт Бориспіль. Але ж, як я казав перед цим, ну, в аеропорта Бориспіль є також свої певні вже обмеження. От. Тому, як ми бачимо, всі проекти можуть один одного доповнювати.
Одном из уникальных ангаров, которых, в принципе, не так много в Украине. Тут больше 11 тысяч квадратных метров площадь крытого ангара. В этом ангаре может поместиться 4 самолета Ан-12 или 2 Ил-76.
І робити, наприклад, конкурентів один з одного, ну, це неправильно. Ви пригадайте, як раніше всі регіональні аеропорти працювали, от просто радянські часи, да? Були скрізь аеропорти. Навіть були в районних центрах. І ніхто навіть ніколи і під сумніви не ставив, що той чи інший конкурент. Всі аеропорти працювали на громаду міста певних регіонів. Тому так само і буде і тут. Я колись був у Південній Кореї, там в Ульсані є так само аеропорт, схожий по класу з нашим аеропортом. І там він виконує в день до 7 рейсів у столицю Кореї і ще в пару міст. Там всього-навсього дві стоянки для Боїнга 737. От. І аеропорт працює, функціонує, відповідні служби, приймає літаки, люди користуються. І цього достатньо для того міста, для того населення, для кількості населення в тому місті. Тому я думаю, що в даний час в зв'язку із зростанням пасажиропотоку про якусь конкуренцію між столичними аеропортами і нашим, ну, навіть не має йти мова. Ось так. І ще, що я вам хотів сказати. Досить часто, ну не досить часто, але зараз в мережі, в просторах інтернету з'являється досить часто така от інформація про аеропорт Черкаси. В принципі, цього слід було й очікувати, але я <clears throat> дослідив одну тенденцію. Да? От у нас Була одна от інформація, да, що в аеропорту Черкаси накрили АЗС, де продавали сумнівне паливо. Лише своїм. Можливо, хтось знає, да, то есть, перший сайт опублікувала інформаційне якесь видання «Крапива». І тут навіть написано, хто опублікував. Олександр Безпрозорий, я не знаю, як там його фамілія, але якийсь Олександр Безпроз. Ну ладно, можливо, тут десь щось і було, мені ці факти невідомі. Оцими всіми фактами, якщо вони навіть підтверджені, займаються відповідні служби, прокуратура і досліджує це все. Питання в іншому. Через деякий час з'являється ще одна інформація на цьому ж самому сайті. На цьому ж самому сайті з'являється ще одна інформація. Ось, що на ремонті злітної смуги КП «Аеропорт Черкаси» розслідують зловживання. І знову сайт Кропива, як ви бачите, і знову Олександр Безпроз. І, як ми бачимо, тут ідуть закиди на те, що при ремонті злітної смуги були розтрачені певні кошти. Що неправильно знятий шар асфальту, неправильно положено, завищена ціна для закупівлі геотекстильної решітки. Ну, наприклад, як я це прокоментую? По-перше, мене відразу насторожило, що всі ці дві інформації публікує іменно один сайт і одна людина. Не знаю, можливо, та людина, можливо, більше щось знає і з більш доступних джерел і йде інформація, але це вже трошки насторожує. Насчет геотекстилю, за якими цінами там його купували, я не знаю, і чи його купували взагалі, адже укладки геотекстилю ще однозначно не було. Це буде проводитись навесні. Це буде, ну, то есть, зараз це, на даний час, ця інформація, ну, не підтверджена. І цим повинна займатися інші органи, структури. І тому якось коментувати від себе, я ж кажу, мене просто насторожило, що це все опубліковано одним сайтом, однією людиною. І, можливо, ця людина щось більше знає. Але цю всю інформацію, цю достовірність цих даних буде перевіряти, я думаю, прокуратура, вести якесь службове розслідування. І лише по факту цих розслідувань вже буде зроблено якийсь висновок, чи дійсно тут якісь були зловживання, порушення. І з того, що я бачив до цього, і, ну, своїми власними очима, наприклад, ніяких зловживань і ніяких порушень, ну, особисто в той момент, коли я був тут, коли я бачив, при мені нічого такого не було. Тому подивимось, що буде далі.
Я ж кажу, я думаю, зараз на даний момент важливо завершити ці роботи. Тому, шановні друзі, замерз я тут з вами. Продовжимо слідкувати за розвитком Черкаського аеропорту. Чекаємо зараз всі разом весну, чекаємо, коли зійде сніг, і продовжимо слідкувати за відновлювальними роботами на нашому летовищі. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і давайте разом будемо вболівати за наш Черкаський аеропорт. І будемо сподіватися, що вже через рік, через півтора, звідсіля вже розпочнуться перші чартерні рейси. От, і ми відправимо перших пасажирів з нашого Черкаського аеропорту.